з'єднатися з цим вселенським розумом, який називається Творцем, підняти себе в рівень цього спільного розуму, спільної душі Адама Рішон і відчути свою причетність до цієї системи. Так само повинні будуть зробити всі люди. І всю роботу іншу за них будуть робити машини. В принципі, ми бачимо вже, наш вчитель говорив про це десять років тому назад, і це якось відчувалося.
Так.
А зараз можна побачити, що це абсолютно реальність. Тобто більшу частину роботи дійсно будуть робити машини, і людство дійсно, як він і казав, буде вимушено забезпечити всіх якимось мінімальним рівнем забезпечення, так, щоб людині було що їсти, як жити. І да, все інше люди будуть витрачати на свій духовний розвиток. Тому що насправді саме для цього людина і з'явилася на цій землі. Це її функція основна. В цьому вона людина, насправді, в цьому її творча реалізація.